Всіх вітаю, друзі! Дуже рада вас бачити. Давайте помолимось і будемо починати. Боже, дякую тобі за цей день, дякую тобі за цей ранок і дякую тобі за можливість тут бути. Допоможи нам почути те, що ти хочеш сказати, і це використовувати в своєму житті, щоб зростати і достойно прославляти Твоє святе ім'я. Прошу в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Так, сподіваюсь, що у вас настрій добрий, що все у вас нормально. Якщо є якісь потреби, то кажіть, будемо раді молитися один за одного. Ну, а ми з вами переходимо нарешті до тої теми, яка всіх нас турбувала, це язик. Бо ми говоримо, говоримо і ніяк не почнемо конкретно говорити про сам язик. Але давайте, щоб розуміти, да, нагадаємо собі це місце, це третій розділ Якова, з 5 по 12 вірш. Давайте я читаю, будьте уважні, слідкуйте в Біблії. Так само язик, малий член, але хвалиться вельми. Ось маленький огонь, а запалює величезного ліса. Язик то огонь, як світ неправості, поставлений так поміж нашими членами. Язик сквернить усе тіло, запалює круг життя і сам запалюється від гієни. Бо всяка природа звірів, пташок, гадів і морських потвор приборкується і приборкувана буде природою людською. Та не може ніхто з людей язика вгамувати. Він зло без зупини, він повний отрути смертельної. Ним ми благословляємо Бога Отця і ним же проклинаємо людей, що створені на побожу подобу. І з тих самих уст виходить благословення і прокляття. Не повинно, брати мої, щоб так це було. Хіба з одного отвору виходить вода солодка і гірка? Хіба може, брати мої, фігове дерево родити оливки або виноград фіги? Солодка вода не тече з солонця. Ось так. Давайте ми з вами зробимо коротенький список, що нам тут говориться конкретно про язик. Це важливо, тому, будь ласка, дуже прошу, візьміть папірець з ручкою і будемо писати, виписувати. Дивіться, нам написано, язик – це маленький член, хвалиться вельми, запалює величезного ліса. Це вогонь, світ неправості, сквернить усе тіло, запалює круг життя, сам запалюється від гієни, ніхто з людей не може вгамувати його.
Зло беззупинне, він повний отрути смертельної, ним благословляємо Бога і ним проклинаємо людей. Ось тут є цікавий момент, друзі. Коли ми бачимо цей список, давайте зробимо для себе тест. Я розумію, що зараз ви не захочете, але дуже прошу на днях приділити цьому увагу і зробіть собі тест. Впроти кожного пункту напишіть від 1 до 10 стосовно конкретно вас. Там, де 10, це буде точно, що з цим є у вас проблема. Тобто ми розуміємо, що маленький член – це наш язик. Ну, тут все нормально, я думаю, єдиниця точно буде, да? Ми всі розуміємо. Хвалиться вельми. Наскільки я хвалюся? Наскільки я цю похвалу використовую вже настільки егоцентрично, що принижую сильно людей. 5, 7, 10, у кого який буде номерочок. Запалюю величезного ліса. Тут мається на увазі, друзі, коли ми з вами своїм язиком говоримо так, що є постійно сварки. Тобто ми чіпляємо людей, ми провокуємо людей, ми ще щось робимо і кайфуємо від того, що десь щось таке тепер цікаве відбувається, бо нам сумно було жити. І так далі. Пройдіться конкретно по пунктам і напишіть собі такий маленький тест. Для того, щоб нам далі з вами зрозуміти, що тут мається на увазі, є перехресне місце, їх два штуки. Давайте ми відкриємо Матфія, 12 розділ, 33-37 вірш. Відкривайте, будемо читати, слідкуйте уважно, бо от ці два місця, вони вкрай важливі. Перше місце – це 12 розділ Матфія, 33-37. Або виростить дерево добре, то й плід його добрий. Або виростить дерево зле, то й плід його злий. Пізнається бо дерево з плоду. Роди зміїни, як ви можете мовити добре, бувши злі? Бо чим серце наповнене, те говорять уста. Добра людина з доброго скарбу добре виносить, а лукава людина зі скарбу лихого виносить лихе. Кажу ж вам, що за кожне слово пусте, яке скажуть люди, дадуть вони відповідь судного дня. Бо за слов своїх будеш виправданий, і зо слів своїх будеш засуджений. Таке цікаве місце. Давайте подивимось, що нам тут говориться. Ми бачимо, що нам знов нагадується про джерело, про те, звідки виходить, да? Що виходить. Нам приклад тут дерева. Дерево дає нам добрий плід або поганий плід. Так само і серце. Серце є джерелом. Чим наповнене серце, то з рота і виходить з мови.
Якщо в серці скарб в нас лукавий, то лихе ми винесемо. Якщо не лукавий, а добре, то ми добре виносимо. Дивіться, 37-й вірш. З слів будемо виправдані або засуджені. Але ми з вами знаємо один секрет. Бог знає наші думки. Але, дивіться, не дивлячись на те, що Господь знає наші думки, якщо ми їх не проговорили, змогли втриматись, змогли проаналізувати, віддати ситуацію Богові, Бог буде інакше з нами відноситись, тому що Він буде бачити наше бажання не згрішити. Є ще одне перехресне місце, це теж Матфія, його теж треба важливо прочитати, тому відкриваємо 15 розділ з 18 по 20 вірш. Матфія 15, з 18 по 20. Що ж виходить з уст, те походить із серця, і воно опоганює людину. Бо з серця виходять лихі думки, душогубства, перелюби, розпута, крадіж, неправдиві засвідчення, богозневага. Оце те, що людину опоганює, а їсти руками невмитими не опоганює це людину. Там просто, якщо ви пам'ятаєте трохи контексту, да, прийшли книжники фарисеї казати Христу, що його учні їдять немитими руками. А Ісус Христос каже, слухайте, не це є важливим, трошки інше. І от давайте подивимося з вами, що ми тут бачимо. Давайте, по-перше, ми бачимо, що джерело людської поведінки – це гріх, гріхопадіння, якщо бути точніше. Так трапилось, це просто констатація факту, для того, щоб ми пам'ятали, що ми живемо в гріховному тілі. Хочемо, не хочемо, а в нас будуть виникати ті чи інші почуття, думки, які будуть нас провокувати на певну поведінку. Але, дивіться, важливо не те, що потрапляє всередину, а те, що виходить з людини. Да, ми вже потрапили в цей стан гріхопадіння. А що я з цим буду робити? Що на язик впливає таким чином, що людина всередині наповнена тим, чим наповнена? І, знаєте, дуже часто чую таку штуку, що Оля, не розумію, чому біля тебе з християн виходить щось недобре. Чому люди не можуть стриматись? Я кажу, друзі, тому що коли я говорю, от як зараз, да, ми говоримо про біблійну істину, я кажу, як я розумію, я вас не провокую на скандал або на те, щоб ви думали, як я думаю. Я вам просто розповідаю свого досвіду, стосунків з Богом, як я розумію це місце. Ви або погодитесь, або не погодитесь, але як ви будете це показувати, погоджуюсь або не погоджуюсь, це залежить від вас. Ви можете аргументувати, у нас буде суперова, класна, духовна бесіда, або ви з неї зробите скандал, бо я не приймаю вашу точку зору, бо ви хочете, щоб я думала, як ви думаєте, або ви думаєте, що я погано думаю, неправильно думаю, ви мені телдичите і думаєте, Боже, яка Оля дурна, не може зрозуміти прості істини. Можливо, але це не значить, що треба зі мною сваритися, мене обзивати і казати, що там дурна, глупа, нерозсудлива і ще щось. Розуміємо, да? Це такий один з примітивних прикладів. Говорю на собі, щоб ніхто не ображався з людей. Ось, але дивіться, у нас з вами виходить, що є констатація факту. Людська поведінка, джерело її – це гріхопадіння. Другий пункт, яким є дуже важливим, це те, що ми наповнюємо, чим ми наповнюємо себе. Наше джерело – це серце, ми бачимо все. І коли люди говорять, що головне – це мозок, він головний, тому що він фільтрує, що в нас попаде. І це так і є. Але дивіться, якщо людина зсередині, серцем, щиро бажає допомагати, наприклад, бомжам, то вона буде це робити і не буде шукати собі виправдовування. Їй буде по барабану, що навколо люди кажуть. Понімаєте? Вона буде це робити, тому що зсередини в неї є велике бажання це робити. Якщо всередині є бажання щось інше робити, то людина це робить. І нам це показано на прикладі дерева, плід. Найцінніше – це плід. Що вийшло з моїх уст? Це і є плодом мого серця, мого джерела. І дивіться, коли ми з вами читаємо, ми бачимо, що хочеш не хочеш, але є список речей, які людина постійно робить. От просто постійно. І, наприклад, один з пунктів є крадіжка. Ми звикли думати, що це взяти якусь річ. Ні, друзі, крадіжка – це ще може бути відносно часу. Його марно провадити, вкрасти у людини час, використати, наприклад, класного наставника або коуча, або психолога, як помийну яму, піти і нічого не взяти. Я зараз кажу не про пораду, а кажу про те, що коли ми шукаємо в серед людей якусь допомогу, підтримку, ми в ітогі не взяли її. Ми просто вилили і пішли собі далі. А людина навіть не встигла оговтатись і сказати: слухай, а може я тебе просто обійму, а може я з тебе помолюся, а може я тобі зможу допомогти якось ще. Ні, ми просто використали людину, взяли і викрали в неї час. Це один з моментів, друзі, один з моментів. Наприклад, неправдиві засвідчення. Як часто ми на осліп довіряємо якійсь людині, і вона потім каже щось, і виникає ця стичка, і ти кажеш, та ні, ну це ж правда, ця людина не могла збрехати, або ще щось, ми на осліп віримо. Хто знає мене, знає, що я постійно задаю питання, щоб з усіх сторін побачити, почути, хто був взаємодієн там в якомусь моменті, я задаю питання для того, щоб зрозуміти і побачити цілу картину з різних боків, тому що кожна людина розповідає своєї колокольні, і не можна говорити щось, не ставши на цей колокол або на цей. Треба стати, подивитися, потім відійти і як третя особа вже все це зрозуміти, розібрати і розкласти по поличках. Але ні, ми на осліп будемо вірити і давити людину, яка може насправді бути, може і винною, але дуже сильно потребує зараз допомоги. Але ми будемо її втоптувати, тому що ця людина святіше і правіше. І багато-багато таких у нас є цікавостей. Але давайте ми з вами подивимося, що ці слова, які нам перечисляються, лихі думки, душогубства, перелюб, розпута, крадіж, неправдиві свідчення, богозневага – це те, що написано нам в 10 заповідях. Господь знає і знає людську подобу, і розуміє, що людина через гріхопадіння тепер ось така, тому дані 10 заповідей. Але давайте ми коротко подивимось на тлумачення слів. Просто звичайне тлумачення цих слів, щоб ми розуміли з вами, як нам з вами з цим тепер впоратись. Дивіться. Лихі думки – це, виявляється, просто стан поневолення людини внаслідок гріховного вчинку. Поневолення людини, лихі думки. Душогубство, злочинне вбивство, розбій, лиходійство. Перелюб, порушення подружньої вірності, перебування у позашлюбному любовному зв'язку, статевий акт з чужою дружиною або чоловіком. Розпута. Аморальний спосіб життя, зневаження певних правил та законів.
Коли християни щось роблять не по Божих заповідях, це вже аморальна поведінка. І коли кажуть, що є брехня, якою можна скористатися, бо це во благо, в єдиному випадку, який я бачу в історії суспільства брехню на добро, це коли треба було врятувати життя людини фізично зараз. Це Голокост. Все. Або знищення євреїв ще до того, там Єгипет і так далі. Все, друзі, я не бачу іншої можливості, де можна брехати. Значить, це аморальне життя. І ми читали з вами раніше, коли ти згрішив в одному, згрішив проти всього закону. І все, ти вже гріховна людина. І дивіться далі. Так, неправдиві, крадіж. Це таємне привласнення чужих речей, грошей і так далі. Неправдиві засвідчення. Це у нас кримінальна справа, друзі. Кримінальна справа. Уявляєте? Неправдиві засвідчення стосуються кримінальної справи. Богозневага – це це нешанобливе або неповажне ставлення до чогось священного, або наразі до Бога конкретно, да? До істоти як Бог. І от дивлячись на цю істину, яку ми сьогодні бачимо про наш язик, давайте повторимо, язик – це те, що є інструментом, який показує нашу сутність, наше справжнє джерело, наше серце. Це просто інструмент. Він запалюється, нам сказано, від гієни, тобто від гріха запалюється. Ми бачимо з вами ще момент такий, що Бог нам каже, що не може людина, віруюча, мати це джерело від гієни. Наше джерело вже в Бозі. І значить, наші слова мають бути іншими. Це просто в апріорі так є. Ми бачимо, що не просто наші слова, язик і слова пов'язані, наші дії мають бути від джерела, плід, який ми приносимо плід. Тобто після сказаного нами щось відбудеться. Що відбудеться? От то, що відбудеться, це буде плодом добра чи плодом зла? Залежить від нас.
Дивіться, нам апостол трохи вище, ми на минулому уроці говорили, щоб стати досконалим. Як стати досконалими, коли ми з вами не можемо обуздати свій язик? Знов таки, друзі, я хочу вам дати зрозуміти, що язик – це є насправді не дуже ключове. Ключове – це джерело нашого язика. Чому його не можна обуздати, як коня або кормчий, да, направляє маленькою штучкою корабель? Чому? Тому що наше джерело, наше серце, воно наповнене або Божими істинами, або гієною. І від нас самих залежить, чим наповнене. І коли віруючі кажуть, я святий, я там ще щось, але нагадаю, ми читали з вами, згрішив в одному, згрішив в усьому законі. І хочу вам нагадати, курс же ж у нас «Віра жива», ми з вами проходимо сходинки. Ми з вами вже декілька уроків проходимо про язик, життя чи смерть, да? Це життя чи смерть. Дивіться, чорні сходинки – це ми говорили внутрішній стан, внутрішня проробка своїх цінностей, свого розуму, своє духовне підняття, зростання. Але далі йде практика, закон царський, моє ставлення до людей. Це просто ставлення, це мої думки, просто я ставлюся з повагою або не з повагою. Віра далі вже кріплються до моїх розумінь, до мого ставлення до людини ще діла. Чи підтверджу я своїми ділами, що я добре ставлюся до людини? А далі йдуть слова. Чи підтверджу, що я зробила добру справу не тому, що я хочу показати себе святою, а тому, що я справді поважаю людину, не дивлячись на те, погана вона чи добра, я буду сіяти життя цій людині і в собі теж. У нас 6 сходинок наразі. Ми бачимо, що одна сторона – це наше зростання психологічне, емоційне, духовне, а інші 3 сходинки – це вже практика. Який я на практиці. Це важливо дуже сильно розуміти, друзі. Неможливо бути, як, знаєте, царська донька. Все, я приймаю всіх в своєму палаці, я така молодець, все класно. Але де мої діла і де мої слова? Хто їх джерело? Мене можна спокусити чимось чи не можна? Чи зможу я, навіть коли мене спокусили, втриматись? Це є питання, з яким наразі, я точно ще вчусь впоратись. Ось, мені хочеться, щоб ви розуміли, Що язик – це всього-навсього інструмент, який показує те, що всередині людини. І найголовніше – це піклуватися про те, чим ти себе наповнюєш – злобою, ненавистю або молитвами, благословінням, чим ти себе наповнюєш, і то вийде з твого рота. Ось так коротко, сподіваюсь, вам є зрозумілим. Якщо нема, то можете зараз задати питання. Ну, а ми будемо молитися і наступного разу йти з вами далі. Будуть питання чи ні, друзі? Окей, давайте помолимось. Боже, дякую тобі за цей урок. Дякую тобі за те, що є можливість думати над справжнім нашим джерелом, над нашим серцем. Належить воно кому? Гієні чи тобі? Чи віддали ми його по-справжньому тобі? Чи формуємо ми своє серце, своє життя на прославу Твого святого ім'я, для досягнення духовних висот? Чи ми формуємо своє життя, як і раніше? Ну, прийняли тебе вірою, і на цьому все. В кожного з нас є плід. І плід – це потім, після наших <clears throat> справ та слів, щось відбувається. І от це щось є плодом наших справ або слів. Допоможи нам бути тими людьми, хто сіє тільки благословіння, ні в якому разі ніякого прокльону. Навіть під час зараз війни нам дуже хочеться, багатьом, я знаю, і віруючим так само, проклинати русню, всю її землю і так далі. Але дуже прошу, щоб наша нація цього не робила, тому що ми знаємо, що все, що ти говориш, по першу чергу становиться з тобою, а потім з іншими. І тому мені б не хотілося, щоб ми рили яму комусь, а потім самі в неї потрапили. Допоможи нам благословляти, як би то важко не було, молитися. Да, ми хочемо, щоб закон справедливості працював, але хай цей закон справедливості буде не людським, а твоїм. Тому що то, як ти зробиш, ніхто з нас, з людей, не зробить. Як би ми не старалися, які б санкції ми не робили, і ще щось. Але, Господи, без Тебе все це не буде працювати. Тому допоможи нам не думати зараз за русню, це їх проблеми з тобою. Допоможи нам думати про себе, про нашу націю, про наші серця, про наше покаяння, про нашу справжню віру в Тебе, не релігіозність, а віру. Допоможи, щоб наш язик, він був здобутком благості, щирості, миру, любові, турботи, а не іншого. Прошу про це в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі, всім гарного дня, і я дуже рада, що ви були сьогодні зі мною.